Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, чорний ворон примружує очі, йде орда проти ночі, вона палить моє серце, вона труїть мою душу, тож за край рідний встати я мушу у кривавому герці. Горить село, тремтить душа, відтята в сестри коса. Батьківське поле, рідний край, стоптала хижа орда. О Боже правий, бій благослови. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, бо в країні, де війна народна, про яку колись співав кобзар, Дніпром зелений, лісом струк, блакитний степом іде. Сміється гризло, а Василь свинцем рогатих пече. О, діду рідний, в бій благословіть. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, бо в країні йде війна народна, про яку колись співав кобзар.
Не плач, кохана, між боїв, я все ж зустріну тебе. Нас рідне поле освятить, коли зіллємось в одне, і нове зерня воля проросте. За землю рідну, за свободу, затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По країні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По країні йде війна народна, про яку тобі співав кобзар. Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, залишенець заплющує очі. Зійде день після ночі. Осокори мої, сивоокі діди, як давно не бував я у вашій господі. Прийміть моє тіло, візьміть мої сни, захистіть від лихого, сховайте на споді. У луках сварожих, у думах ясних, що сльозами наповнюють новою радість. Зростіть в моєму серці велику любов, у зарослих озерах втопіте ненависть. У кронах неозорих Віднайду спокій у водах осяйних, в ярах глибоких. Осокори мої, осокори мої, де згубив я, чи йду я невірною стежкою, де мене бачив, немов облягли злі чари, наповнює душу пусте, надто пізно, онуче, до нас ти прийшов, зосталися лиш назви, та пні при дорозі нема осокорів, діди відцвіли, стерпли сльози калини на люті морози. Не час тобі вмирати, ще мусиш жити. Аби зійшла весна під велес квіти. Не час тобі вмирати, ще маєш жити. Аби зійшла весна.
Так, ну що, дорогі друзі, ось таке у нас коротке музикальне відео вийшло. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо сподобалося, обов'язково, будь ласка, ставте подобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових подібних відео. А також я б дуже попросив вас підтримати мій канал. Посилання на мій PAYEER гаманець є в описі під цим відео. Також ви можете надіслати підтримку у вигляді будь-якої із трьох криптовалют: біткоін, лайткоін, також я можу прийняти в тронах. Це посилання на цей гаманець, на Всі, скажімо, види підтримки ви можете обов'язково знайти в описі під цим відео. Буду дуже радий, якщо ви мені щось надішлете. Ще раз всім па-па, дорогі друзі. Сподіваюся, з вами все буде добре. Па-па.